Вітаю! Придбав собі оперативну пам'ять від Kingston. І, судячи з назви, це просто лютий звір. В стильовій прозорій упаковці комплект із двох планок по тридцять два гігабайти кожна, тип пам'яті D D R п'ять S D RAM, частота п'ять тисяч шістсот мегагерц, гарантія п'ять років. Давайте розпакуємо і поглянемо на цих красунь ближче. В одному із попередніх відео я розповідав, як обирав для себе S S D і порівнював вироби від Goodram та Kingston, та пояснював, чому саме зупинився на S S D від Goodram. Цього разу я вирішив не видумувати колеса і зупинився на найбільш популярному варіанті, оскільки його параметри є самими оптимальними. Ідеальний варіант по співвідношенню ціни та якості. Під час розпаковки щось трохи пішло не так. Розраховував, що планки будуть триматися в заглибленнях, в яких вони розташовані, так що при розпаковці майте на увазі. А ось і лютий звірюка в чорному теплороздільнику асиметричної форми. Особисто мені такий дизайн не дуже подобається, та я розумію, що він продиктований назвою. Трохи брутальний та агресивний. Мені більш до вподоби лаконічний дизайн від Crucial. А вам? Однак, знову ж таки, я відштовхувався від параметрів. Та й ціна на момент покупки на Kingston була нижча. Тож зовнішній вигляд я вже якось переживу. Хоч і бічна панель мого нового корпусу скляна, не думаю, що дана оперативна пам'ять зіпсує собою загальний вигляд. В комплекті з пам'яттю маємо ось таку невеличку інструкцію, на якій показано, як відбувається монтаж даного виробу на ноутбуці та персональному комп'ютері. Основна ідея – відключити пристрій від мережі. А також коротка рекомендація по експлуатації, яка фактично є запрошенням на сайт виробника. В цілому це все. Якщо дане відео було для вас корисним, діліться своїми думками в коментарях, тисніть лайк та приходьте ще.